18 травня для чоловіків почалося життя по-новому. Зміни у порядку і процедурі мобілізації та отриманні відстрочки були внесені ще й постановою Кабінету міністрів 560 від 16 травня цього року про порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації особливий період. У першу чергу хочу почати з позитивних змін, які в принципі були внесені даною постановою. По-перше, це чітко затверджена форма про відстрочку. Це додаток номер 4 до даної постанови, тобто вже є заява конкретної форми, яку має подати громадянин. І відповідно до даної заяви також встановлений порядок її подання. Дана заява подається особисто громадянином на голову територіального центру комплектування соціальної підтримки і розглядається вона протягом встановленого періоду. Дана заява має бути розглянута протягом 7 днів. До заяви додаються засвідчені копії документів відповідно до додатку 5, тобто це документи, які дають вам підставу для відстрочки. Військовозобов'язані, які звернулися до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження ВЛК. Тут я хочу звернути увагу, що за наявності військово-облікових документів не старого зразка. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. Про прийняте комісією рішення повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою заявнику не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. Тобто, як ми розуміємо, якщо ви оновили свої дані і там зазначений ваш номер телефону і електронна пошта, то вам мають подзвонити, ви маєте прийти відповідно з посвідченням, в який вам вклеюють ВІН-код. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка також із зазначенням строку відстрочки за формою, визначеною у додатку номер 6 до зазначеної постанови. У разі відмови у наданні відстрочки військовозобов'язаному повідомляють письмово із зазначенням причин відмови за також вже встановленою формою у постанові, це додаток номер 7. Таке рішення може бути оскаржено у судовому порядку. Це, зокрема, рішення про відмову у наданні відстрочки. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації і на особливий період. Відстрочка від призову на військову службу Під час мобілізації надається на строк дії відповідних підстав. На сьогодні і з практики можу сказати, що це відстрочка надається на півроку, через півроку знову потім вам прийдеться приходити і оновлювати дані. Але не більше як на строк проведення мобілізації, яка встановлена указом президента України. Тут з одного боку досить цікаво, що відстрочка надається на півроку, а воєнний стан у нас ще діє до серпня цього року. Також із позитивного, нарешті, через 2 роки у нас з'явився зразок акту відмови від отримання повістки. Змінився перелік та вимоги до отримання відстрочки певним категоріям громадян. Саме на цьому я хочу зупинитися. Оформлення відстрочки по догляду. Тут, в принципі, такий неочікуваний поворот ми маємо. По трьом підставам для відстрочки. Догляд, тобто постійний догляд. Пункт 9. Це зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною, або за своїми батьками чи матір'ю, батьком, чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, померла чи загинула, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та відповідно можуть здійснювати за ними догляд, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Переходимо до пункту 13 також статті 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Це особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного із батьків, дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю і потребують постійного догляду, перебувають під арештом, відповідно, крім домашнього арешту, або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності у невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. І нарешті 14-й пункт також цієї статті 23, в якому йде мова, що це члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного, та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Частина 1 статті 23 Закону України військовозобов'язаний повинен звернутися до ТЦК за місцем свого перебування на обліку із заявою у паперовому чи електронному вигляді, додати письмову заяву особи, яка потребує догляду в довільній формі, про підтвердження відсутності у неї інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримати, працездатні діти, чоловік, дружина. Ця вимога ставиться у випадку, якщо військовозобов'язаний не має права на призначення компенсації, тобто допомоги і надбавки на догляд за хворими членами сім'ї. ТЦК перевіряє перебування військовозобов'язаного на обліку, родинні зв'язки військовозобов'язаного та особи, яка потребує догляду, наявність інших зареєстрованих задекларованих осіб за адресою місця проживання чи задекларованого місця проживання особи, яка потребує догляду, шляхом обміну з іншими інформаційними системами та реєстрами. І відповідно за результатами і матеріалами перевірки виконавчим органам, також за місцем проживання військовозобов'язаного, який здійснює догляд, тобто виїзної перевірки. І у разі виявлення невідповідності наведених у заяві даних, непідтвердження певного факту із документів, які були надані, така заява в ТЦК не розглядається. Новий обов'язковий документ – акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, додаток номер 8. Як його отримати? Військовозобов'язаний звертається із заявою до виконавчого органу сільських, селищних, міських, районних у містах рад за адресою місця проживання або задекларованого місця проживання. Заяву розглядає комісія із встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду при виконкомах рад. І найцікавіше, що з'явилося в постанові уряду і чого немає в законі, для догляду за особами з інвалідністю другої групи тепер обов'язково подається висновок ЛКК про потребу в постійному догляді.
Це додаток номер 5. Як виглядає сам акт про встановлення факту здійснення особою догляду постійного? Це додаток номер 8 в постанові. Також для студентів денної форми навчання з'явилася додаткова вимога взяти витяг з єдиної державної електронної бази з питань освіти. У постанові йде мова про можливість оформлення відстрочки через електронний кабінет. На сьогодні з практики хочу зазначити, що клієнтам подані документи в ТЦК 2 тижні тому, а при отриманні з витягу не відображається відстрочка. При цьому відстрочка, по суті, потрібна на період воєнного стану, але її дають автоматично на півроку. Вона надається сьогодні на півроку, вже зазначала, воєнний стан на сьогодні діє лише до серпня даного року. Тож подивимося, як це все буде відбуватися на практиці. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете мені написати. І не забувайте про наш телеграм-канал. До речі, саме сьогодні я там запостила певні підстави дуже коротко щодо догляду за особами, тому підписуйтесь на нас. Також ми є в інстаграмі і тіктоці. Все обов'язково буде добре.